Презентація та доповідь на тему архітектура та пластика гомерівського часу. Період грецької історії, що йде за крито-мікенською епохою, прийнято називати гомерівським за ім'ям великого поета Гомера, поеми якого Іліада і Одіссея залишаються найважливішим джерелом інформації про цей час. Архітектура гомерівського періоду безпосередньо не описана в самих епічних поемах, оскільки вони зосереджені переважно на розповіді про героїчні вчинки та взаємодії персонажів, а не на детальному описі фізичних структур. Проте завдяки археологічним дослідженням і порівняльному аналізу з пізнішою грецькою архітектурою можна зробити висновок про певне розуміння архітектурного стилю та елементів гомерівського періоду. Щодо побутової архітектури, то гомерівський період характеризувався переважно сільським суспільством із сільськогосподарськими практиками. Ймовірно, для будівництва будинків використовувалися прості матеріали, такі як деревина, плетення та мазь. Ці житла були, як правило, одноповерховими будівлями з солом'яними дахами, з відкритим центральним вогнищем для приготування їжі та спільної діяльності. Розкопками встановлено, що найдавніші житлові будинки нерідко мали позаду закруглену форму, характерну для відносно неміцних глинових стін або кладки з каменю на глиняному розчині, як показано на цьому слайді. Конструкції покриттів використовувалися з дерева, яке з метою захисту від вологи покривали зверху соломою зазвичай. До кінця гомерівського періоду широко використовується опалена глиняна черепиця з удосконаленням будівельної техніки та, зокрема, розвитком конструкцій дерев'яного каркасу встановлюється прямокутна форма будівель. Така будівля складалася з головного приміщення мегарона із портиком перед ним. У високих мегаронах посередині ставилися дерев'яні стовпи, що підтримують покриття. Усередині мегарона містилося вогнище, над яким у покрівлі влаштовувався димовий отвір. Мегарон з господарськими приміщеннями, що примикають до нього, і окремими будівлями, оточувався дерев'яною або кам'яною огорожею, зазвичай, що утворювала двір, оскільки житлові будинки цього періоду зводилися із неміцних матеріалів, вони не збереглися. Про їх архітектурні та конструктивні достоїнства можна судити за залишками храмів і за фрагментами з Гомерівської Одіссеї. Моделі зображують невелику будівлю з портиком, утвореним дерев'яними колонами і з крутим двосхилим дахом. Стіни моделей та покрівлі зазвичай прикрашалися орнаментами.
як ми бачимо ось збоку на першому зображенні. Також, хоча архітектурні залишки конкретної епохи Гомера не збереглися, можна навести приклади архітектурних форм, які існували в той час і були описані в епосах. І ось кілька прикладів. Палац Мікена. Цей палац розташований в Мікенах, співвідноситься з мікенським періодом, який передував гомерівському, і вважається одним з найвідоміших археологічних пам'яток Греції, хоча він належить до попереднього періоду, він може відображати загальні тенденції в архітектурі, які могли існувати у гомерівський час. На першому зображенні це левові ворота зображені, і на другому це загалом палац Мікен. Ось. Щодо пластики гомерського періоду, то скульптура дійшла до нас у вигляді дрібної пластики, явно культового характеру. Ці невеличкі статуетки, що зображали богів або героїв, робилися з теракоти або слонової кістки і ще бронзи. Бронзові статуетки ми можемо бачити ось на зображенні. Перша статуетка – це кінь, а друга – це герой і кентавр. Вони дають уявлення про наївну примітивність і схематизм пластики. Монументальна скульптура до нас не дійшла. Про її характер можна судити з описів давніх авторів. Основним видом цієї скульптури були так звані ксуани, ідоли з дерева або каменю, що, очевидно, представляли собою грубо оброблений стовбур дерева або блок каменю, завершений ледь немічним зображенням голови і рис обличчя. Ось. У мене все. І ось джерела, які я використовувала.